Ключ, як спалити карму затемнення. Люба моя, якщо ти впізнала себе в цих двох постах, ти маєш зрозуміти, ти не схожа на 90% людей, ти не можеш вирішити карму затемнення звичайною психологією. Тобі потрібен точний діагноз, щоб знати, що і як палити. Що ми зробимо на розборі натальної карти? Перше, точний діагноз затемнення. Я побачу конкретні точки у твоїй карті, які відповідають за твою місію та твої глибші блоки. Друге, визначення родового якорю. Ми знайдемо, який саме родовий сценарій ти зараз повторюєш. Страх, бідність, страх самотності, страх успіху. Індивідуальна програма холодинаміки. Я пропишу тобі унікальний авторський шлях, яку саме енергію ти маєш спалити і якою безумовною любов'ю замінити. Ви не можете жити без інструкції натальної карти. Це твоя інструкція до місії, а холодинаміка – твій інструмент для її виконання. Хочеш отримати свій ключ до місії? Напиши мені в коментарях слово «затемнення», і ми почнемо твій повний розбір натальної карти вже цього тижня. З любов'ю, Inga Palamariuk.